Багато гарних та щирих привітань з нагоди дня народження нині отримує Степан Адамович Іванюк з Ужгорода. Телевізійне вітання до них долучають у нашій програмі ще й найрідніші люди: мама, кохана дружина Наталія, донька Анюта, син Микола, сестри і брати, теща і тесть, шовгориня Віталія з сім'єю та вся велика родина. За їхніми словами, іменинник надзвичайно хороша людина. Його поважають оточуючі і скрізь раді бачити. Спокійний, працьовитий та відповідальний, Степан Адамович зарекомендував себе як фаховий працівник та чудовий колега, толерантний і приязний. У родині ж він люблячий та вірний чоловік, уважний син і зять, турботливий батько двох дітей, ідеальний сім'янин. Рідні дуже цінують його відданість та доброту, надійність чоловічого міцного плеча. І якою успішною не була б робота, власна оселя – це саме те місце, де Степан Адамович почувається щасливим. Для нього вона надійна і затишна гавань, де його завжди чекають і люблять, куди завжди з радістю хочеться повертатися. Дорогий імениннику, рідні понад усе хочуть, щоб ви завжди були поруч з ними. Здоровий, щасливий, усміхнений. Бажаю, щоб перед вами стелилася довга і світла життєва дорога. Легко працювалося, гарно жилося, все вмілося, множилося і удавалося. Сил, завзяття, невичерпної енергії вам для втілення всього задуманого та намріяного. Нехай у родині завжди панують мир та взаєморозуміння, а домашнє вогнище і надалі залишається місцем відпочинку, любові та душевного відновлення. Зі святом вас!